Вітаю, шановне товариство! У тому, що відключення електропостачання, які розпочалися дев'ятнадцятого листопада, справді виявилися цього разу просто хаотичними, думаю, ні для кого це не секрет і не новина. Адже хоч і раніше подібне бувало, але такого ще не було ніколи. Зокрема, за перші три дні відключень лише в моїй групі було два відключення електропостачання терміном на чотири хвилини і одне включення терміном на шість хвилин. І якщо чотирихвилинні вимкнення ще можна пояснити метою зняти напругу в електромережі, то включення на шість хвилин нічим пояснити неможливо, не вдаючись при цьому, так би мовити, до конспірології. А кажучи інакше, це викликає масові підозри у тому, що влада просто намагається привчити народ до хаосу у відключеннях електропостачання. Та й відключення терміном на чотири хвилини, якщо вони є навіть об'єктивними, тобто необхідними, то це також є свідченням того, що на загал вимкнення електропостачання принаймні є надмірними. Пригадайте, будь ласка, як у червні-липні дві тисячі двадцять четвертого року було щось подібне. Доволі подібне, хоч і в значно більш м'якому варіанті. Тоді також з'являлися непередбачувані відключення електроенергії, але вони відповідали графікам, в яких було зазначено, що в відповідний період можливі аварійні відключення. Зараз же графіки практично не діють, адже зміни в них вносяться часто вже після того, як електропостачання непередбачувано на той час вимкнули. Тобто зміни в графіки вносяться у свинячий голос. А самі вимкнення часто відбуваються всупереч графікам. Чи були в листопаді цього року якісь особливі удари ворога по електроенергетиці? Якщо порівняти з осінню дві тисячі двадцять другого та весною двадцять четвертого років, то ці останні удари є в рази меншими, але вимикання електропостачання у нас зараз таке, ніби такі удари відбуваються щохвилини. І тут напрошується деяка аналогія із червнем-липнем двадцять четвертого року, коли ударів практично не було, проте відключення виявилися дещо божевільними, хоч і не в такій мірі, як зараз.
На той час влада пояснювала це високою температурою повітря та ремонтом енергоблоків на АЕС. А проте вже наступного дня, після вбивства Ірини Фаріон, відключення електропостачання різко зупинилися по всій Україні. Чи не надто дивним виглядає такий збіг? Адже безпосередньо перед цим вимкнення світла були хаотичними із аварійними варіантами. А тим часом завдяки аварійному відключенню електропостачання у відповідній групі Львова убивці Ірини Фаріон пощастило не потрапити на камеру як у мить убивства, так і в час втечі із місця злочину. Одним словом, перед добром такі відключення електропостачання в Україні не трапляються. І якщо вже вони відбуваються, то слід мати на увазі, що Банкова задумала щось проти народу, щось вкрай непопулярне та непорядне, що може викликати масові народні протести. Власне, і самі такі відключення вони також не сприяють зростанню довіри до влади, але скоріше навпаки, викликають масове невдоволення. Наприклад, Янукович відмовився робити щось подібне під час Євромайдану. Проте з двох ймовірних неприємностей, очевидно, сучасна влада вибирає меншу. І якщо вже вона пішла на такий непопулярний захід, то це означає, що справи в неї набагато гірші, аніж ми собі це уявляємо. На мою думку, на випадок народних заворушень, які можуть бути реакцією, скажімо, на погодження Єрмаком і Зеленським чогось на зразок мирного плану Віткоффа, Банкова дала б розпорядження усім обленерго повністю вимкнути світло по всій Україні. А в зв'язку із хаотичними вимкненнями електропостачання, які цьому передували, багатьом би здавалося, що такий повний блекаут є цілком природним наслідком ударів ворога по енергосистемах. На мою думку, тут і собака закопаний. До речі, те, що називають мирним планом Віткоффа, це на сто відсотків пропозиція Кремля. А Віткофф, як нащадок євреїв-вихідців із Росії, погодиться на будь-яку пропозицію москалів. Наразі Зеленський не дає і не може дати згоду на погодження плану Віткоффа, адже це для нього означало б високу ймовірність зміщення із посади у незручний для нього спосіб. Але слід пам'ятати, що на план Трампа він, очевидно, муситиме дати згоду, адже опинився він між молотом та ковадлом.
Я маю на увазі плівки Міндіча, які Трамп може опублікувати у повному обсязі будь-якої миті. А тим часом такий ймовірний план Трампа, мирний план Трампа, відрізнятиметься від так званого плану Віткоффа, очевидно, лише тим, що у ньому не буде лише пункту про російську мову як державну мову України. Отож Зеленський розуміє, що таке його погодження ймовірної мирної пропозиції Трампа, згідно з якою доведеться офіційно віддати Ерефії не лише окупований Крим, але навіть не окуповану ще частину Донбасу, викличе потужну хвилю невдоволення, наслідком якої може стати революція. За таких умов, аби загальмувати розгортання революції, серед іншого, потрібен і повний блекаут та припинення мобільного зв'язку. Ось тут, як було вже сказано, і пес заритий. І це тим більше, що відповідний календарний період не раз уже обертався для існуючої на той час влади революціями. Нехай підстав для цього було в рази менше, аніж у нинішній ситуації. Очевидно, саме тому Банкова й розпустила чутки про нібито обговорювану відставку Єрмака, яка зірвалася і цього разу. А втім, в Офісі президента розуміють, що ситуація, можливо, вимагатиме порятунку втечею. Отому цілком можливо, що Єрмак врешті-решт захоче сам піти у відставку. Адже в такій ситуації тікати йому буде набагато безпечніше. Зеленський бо тил прикриватиме. А проте, з іншого боку, Зеленському навряд чи сподобається виконувати роль царя Леоніда та його трьохсот спартанців. Одним словом, побачимо, чим усе це закінчиться. В одному можна бути впевненим – хаос у відключеннях електропостачання незаперечно свідчить, що розв'язка вже дуже близько.